Що, що Скажемо, що тут не жили що тут не тут. Що дзвінка на ну, обернися? Ти йде, я буду визнімати <іхи> квітька <деколька> хата держимо <пусві> <Тут білик>. ух, <пусві> oh, так вопро добре. Брамо то все саме двіно. Ми розбули віддай. О. Перекрашена хата. Добрий день. Досна, Двері можна зайти. Ще кяти ті старі, що ми лише. Ні, то інкисник. хто з другий Ого. Що не кажіти, серце почало битися з кинсько. Так? Тож у ж назад завалило. Але там порядок зробили, бо то було. Там дошки були дошки були. Що, ламплено? Відкрито? Відкрито? Йо, відкрито. Вони на замок, а ви що впирає. Може вони такі. А там що було, я того не пам'ятаю. Ну то як не пам'ятаєш, дрігороб був. Я того не пам'ятаю. Пам а я куди лізла?